Вітаю вас, друзі! Це в мене звичайний ноутбук, але на ньому стоїть Android. Зараз я продемонструю вам, як встановити Android на свій ПК чи ноутбук. Робиться це дуже просто, швидко, працює гарно. Ви отримаєте Play Store, звідки можна завантажити все, що завгодно, гратися, працювати та все інше. Тож, давайте почнемо. Все, що нам треба для встановлення, це флешка. Також треба завантажити ось цю програму Rufus. Перейдіть на офіційний сайт, прокрутіть донизу та треба завантажити останню версію. Завантажуємо цю програму та повертаємося в пошук і пишемо PrimeOS. Вам треба відкрити офіційний сайт primeos.in, відкриваємо його та на сторінці завантаження обираємо Device x86, версію обираємо Android 11 та тип завантаження ISO. Натискаємо «Завантажити», і після того, коли ви все завантажили, під'єднайте вашу флешку до комп'ютеру, відкрийте програму Rufus та на вкладці «Пристрій» оберіть вашу флешку. Також нам треба ось тут обрати наш образ, обираємо PrimeOS, тут нічого не чіпаємо, єдине, що можете змінити, це мітку тому, також обов'язково, щоб ім'я було англійською мовою. І тиснемо «Почати». Згоджуємось, підтверджуємо, ще раз підтверджуємо. І ось тепер треба трохи зачекати. Коли образ буде записано, вимикаємо комп'ютер та переходимо до встановлення. І тепер, коли ми вмикаємо комп'ютер, треба натискати F7, F8, F9, F10, F11 та F12 для того, щоб відкрити boot-меню. Якщо ви не знаєте, яка клавіша у вас відповідає за boot-меню, можете натискати все одразу. Ось таке меню завантаження в нас відкривається, де ми бачимо перше наш накопичувач з нашою операційною системою та наша флешка. Обираємо нашу флешку і зараз піде встановлення. Це вже Boot Options PrimeOS. Тут ми можемо завантажити Live-версію, подивитися, чи буде працювати, як воно працює, спробувати перед тим, як встановлювати. PrimeOS інсталяція, але ми будемо встановлювати іншим образом. Обираємо останню вкладку, та ось тут нам треба обрати Auto Install. Ось саме цей пункт, це і є найпростіший спосіб встановити цю систему. Обираємо її, трохи чекаємо. Та ось тепер треба обрати наш накопичувач, куди ми будемо встановлювати. Ви можете встановити на зовнішній диск, також на флешку, будь-куди. Як бачимо, перший пункт – це мій SSD-диск, друге – це наша флешка. Я обираю свій диск, тисну Yes, і зараз буде йти копіювання. Відбувається це доволі швидко, доведеться зачекати, я не знаю, максимум хвилин 5, але це може залежати від того, який диск у вас встановлений. Ось, власне, і все. Тепер ми можемо запустити нашу систему або перезавантажити комп'ютер. Немає різниці, що ви оберете. Я запускаю систему. Зараз у нас перше вімкнення, та треба буде налаштувати систему. Бачимо ось такий логотип нашої Android. Бачимо ось таке привітання і починаємо налаштовувати. Пишемо наше ім'я, обираємо тайм-зону та тиснемо далі. Погоджуємось з усіма правилами, йде налаштування.
Та система готова. Можна починати. Ось так це все виглядає, схоже на Windows. В нас є щось схоже на кнопку «Пуск», налаштування, файловий менеджер та усе інше. В першу чергу треба під'єднатись до Wi-Fi. Оберіть вашу точку або скористайтесь провідним інтернетом, немає різниці. Так, в мене Wi-Fi вже є. Давайте тепер змінимо мову. Переходьмо у Settings, прокручуємо до самого низу та бачимо системні налаштування. Відкриваємо їх. Перше, що нас цікавить, Languages. Тиснемо сюди. Знову ж таки, перше обираємо та тиснемо Додати мову. Шукаємо десь там українську. Ось є в нас українська, обираємо. І тепер нам треба перетягти нашу мову догори. Ось так беремо її, тягнемо. Трохи чекаємо та бачимо, що система змінила налаштування. Все добре, перевіряємо. Так, бачите, вже все українською. І це дуже добре. Давайте повернемось до налаштувань. Та я пропоную налаштувати екран. Тут є така кнопка «Масштаб». Якщо її натиснути, ми можемо змінити масштаб, а саме зробити менше все. Так ось, так вже набагато краще. І тепер ви можете відкривати Play Market, увійти під вашим обліковим записом. Зараз я це швидко зроблю. Ось і все, працює наш маркет. Тепер ми можемо встановлювати все, що завгодно, будь-які додатки, будь то соціальні медіа, різні меседжери, ігри та все інше. Давайте я зараз встановлю декілька ігор та продемонструю вам, як це все працює. І після того, як ви встановили все необхідне з маркету, тепер ми можемо гратися, працювати, навчатися та все інше. Ось зараз вам продемонструю. Наприклад, ми можемо запустити Duolingo та почати навчання.
Sugar.
Працює дуже добре. Також я встановив кінотеатр. Можна дивитися фільми. Ось так обираємо українську. Працює в HD якості. Немає жодних проблем зі звуком. Всі драйвери стали як потрібно. Зараз ми ще запустимо гру. Асфальт 8, доволі важка гра. Та зараз перевіримо, як це працює. Все оптимізовано, грати дуже комфортно. Ось, як ви можете бачити, жодних глюків. Та давайте також подивимось інші ігри. Ну, ось ця гра, на прикладі, працює дуже добре. До речі, як ви можете бачити, потребляє небагато ресурсів. Процесор в мене зараз завантажений на 3%, не дивлячись на те, що процесор дуже слабкий, та оперативна пам'ять 1,5 ГБ.
Так, це навантаження у простої, але погодьтеся, що для старого ноутбуку це краще, ніж емулятор, який бере на себе ресурси, також Windows бере на себе ресурси. Я гадаю, краще встановити ось таку Android OS. І зараз давайте спробуємо якусь іншу гру. Наприклад, Sniper 3D. Також запускаємо її. До речі, якщо натиснути F10, F9, можна налаштувати керування. Так, починаємо гру. Я вже грав у неї, саме в цій грі керування не дуже зручне, але грати можна. Ну, як бачите, гра працює. Працює досить непогано. Давайте перевіримо іншу. Ось такі прості ігри, як Sonic, Subway Surf, Angry Birds, працюють взагалі чудово. Жодних питань до них. Якщо у вас хоч трохи процесор краще за мій, то взагалі буде все чудово. А в мене доволі поганий процесор, мабуть, це самий невдалий процесор Intel, а саме Pentium N4220. Ну, як бачите, все працює, працює доволі добре. Також ви можете бачити, що оперативної пам'яті багато не треба. Загалом система плюс гра разом беруть трохи більше, ніж 2 ГБ ЗУ. Я вважаю, це дуже добре. Працює все чудово, дійсно чудово працює. Мені подобається. Загалом все, що ви бачите, все працює, окрім Brawl Stars. Я не розумію чому, але вона просто не вмикається. Всі інші ігри працюють. І зараз подивимося ще одну гру. Ну, вона доволі проста. Перевіряти треба було на важких іграх, ми це вже зробили. Такі ігри працюють взагалі чудово. Ось так, я не знаю, що вам більше додати. Сподіваюсь, це відео було корисно для вас. Також сподіваюсь на вашу підтримку, ставте лайк, приєднуйтесь до каналу, і в наступному відео я покажу вам ще дещо цікаве.